Блогерові Роману Заволоці суд продовжив запобіжний захід. Який саме?
Я соціально активна людина, я не буду скриватися, влиять на свидетелей.
На базі Полтавської обласної лікарні реабілітують військових. Як саме?
Мені говорять, те, що там ліпше стало, там з'явилися м'язи, там, ну, якийсь рельєф з'явився, ліпше пересуваєшся.
Підготовка до зимового утримання доріг на Полтавщині. Скільки заготовили протиожеледних матеріалів?
По області буває, їжджу в село. То, ну, до села якось дорога, це Диканський район, то завжди якось прибирали.
В області лісівники розпочали осінню висадку дерев. Що висаджують?
Я тримаю в руках однорічний сіянець дуба звичайного. Він у нас зашпигований жолудем весною 23-го року.
Затримання було незаконне, а пред'явлені підозри не обґрунтовані.
В Октябрському райсуді Полтави у справі місцевого блогера Романа Заволоки вирішують питання щодо продовження запобіжного заходу. Він влітку 2023-го публікував відео з образами військових на своїй сторінці в Instagram, за якою стежило близько 10 тисяч людей. Прокурор клопотав про продовження тримання під вартою.
Можуть переходити з органів досудового розслідування суду, здійснити тиск на свідків, продовжити свою злочинну діяльність. На даний час судовий розгляд не завершено, відповідні свідки судом не допитані, в зв'язку з чим може бути здійснено на них тиск і зі сторони Заволоки Романа Олександровича. Крім того, шановний суд, його злочинна діяльність була припинена фактично затриманням його під час вчинення відповідних злочинних дій. Під час затримання було з'ясовано, що останній вчиняв дані злочини у стані наркотичного сп'яніння, що є обтяжуючою обставиною.
Романа Заволоку в обласному центрі затримали 29 серпня. Того дня увечері під час перевірки документів чоловік наніс ушкодження одному з поліцейських.
Вживав я канабіс за декілька днів до того, тому просто були в аналізах виявлені стан наркотичного сп'яніння. Під час затримання я не був в стані наркотичного сп'яніння.
Роман Заволока перебуває під вартою близько 2 місяців. 1 вересня рішення про такий запобіжний захід без права внесення застави ухвалив суд. Блогера підозрюють за 5 статтями, пов'язаними з образою честі і гідності військовослужбовців. 24 жовтня цей запобіжний захід підозрюваний спробував оскаржити в апеляційному суді, однак його клопотання не задовольнили. Адвокатка Романа Заволоки, яка просила її не називати та не показувати обличчя, просила суд змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт або призначення застави.
Заволока Роман Олександрович раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, має постійне місце проживання, за яким характеризується позитивно, має роботу фітнес-тренера з реабілітацією.
Має позитивну характеристику директора фітнес-клубу. Вважаю, що слідчий у своєму клопотанні обмежився загальними посиланням на наявність ризиків, та ризики ґрунтуються виключно на припущеннях сторони обвинувачення, що є недостатнім для обрання найбільш сурового запобіжного заходу.
Не буду препятствовать следствию. Я соціально активна людина, я не буду скриватися, влиять на свидетелей, тому я не бачу сенсу. Я вже 2 місяці сижу і не бачу сенсу. А також немає можливості захищатися в повній мірі, так сказати.
Суддя задовольнила клопотання прокурора. Заволока лишатиметься під вартою щонайменше до кінця листопада. Це термін необхідний для завершення розслідування. Максимальне покарання за статтями, які інкримінують блогерові – 8 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На Полтавщині знижується рівень інфікування гострими респіраторними захворюваннями. За останній тиждень зареєстрували близько 8,5 тисяч пацієнтів, що майже на сотню менше, ніж попереднього. Найвищі показники захворюваності у Сергіївській, Щербанівській, Петрівсько-Роменській та Пирятинській громадах. Про це Суспільному повідомив лікар-інфекціоніст обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Станом на 24 жовтня в Полтавській області було зареєстровано 8547 випадків захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Серед них 378 на ковід, серед цих 8 тисяч 55% дітей.
На сьогодні загальна захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції тримається на рівні, навіть з тенденцією до зниження порівняно з минулим тижнем, і не перевищує базовий середній показник. Діти усіх вікових груп однаково звертаються на прийом до лікарів із гострими респіраторними вірусними інфекціями, оскільки вже і в колективи діти молодшого шкільного віку пішли, і дорослі так само. Частіше, звичайно, ми лікуємо таких пацієнтів амбулаторно і взагалі стараємося, щоб це був лише амбулаторний прийом. За останній тиждень у нас госпіталізації з приводу ГРВІ не було.
Движения резкие, и надо уметь устоять, усидеть на коляске. Готов? С левой ручки. Поехали. И. Хорошо.
Олександр Батюк із Кобеляк близько місяця займається у центрі реабілітаційної медицини Полтавської обласної лікарні. Він служив у десантно-штурмових військах. У липні на Лиманському напрямку отримав поранення з ампутацією ніг. Нині готується до протезування.
Щодня, щоразу по-різному, по одній простій причині, бо одного разу додаємо щось, ну, тобто змінюємо, грубо говоря, щоб усі мишці тренувати, не тільки, допустимо, рівновагу або ж тільки силу, а просто змінюємо періодично. Опять-таки, дуже подобається те, що з тренером можна поспілкуватися, і домовитись за те, що змінити щось.
Центр працює від початку січня 2023-го. Відтоді реабілітували приблизно 500 пацієнтів. Із них 70% – військові з усіх регіонів України, каже завідувачка.
Черга є, вона невелика. Це вирішується на протязі буквально 10-12 днів. Фізичний терапевт відновлює фізичні рухи, рухливість, відновлює силу м'язів. Ерготерапевт відновлює повсякденні функції людини. Логопед-дефектолог займається з тими, кому потрібні, у кого є порушення мови та мовлення. Соціальний працівник допомагає з відновленням документів, з матеріальною допомогою, а також з наданням засобів реабілітації та допоміжними засобами пересування.
Роботизована система Walkbot призначена для хворих з травмами нижніх кінцівок, з травмами спинного та головного мозку та для реабілітації після інсульту. За допомогою трьох синхронізованих суглобів роботизована система допомагає засвоїти правильну техніку ходьби.
Обладнання для центру закупили за гроші з бюджету регіону, власні фінанси обласної лікарні та допомогу благодійників. Також у центрі є 30 ліжок для стаціонарної реабілітації, розповіла завідувачка Ірина Пчелінцева.
Мені говорять те, що там ліпше стало, там з'явилися м'язи, там, ну, якийсь рельєф з'явився, ліпше пересуваєшся. Мені, оскільки я кожного дня займаюся, мені все стандартно, як обично. Все хорошо.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Понад 296 тисяч 310 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 800 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 7 танків, 28 бойових броньованих машин, одна спецтехніка та 44 артилерійські системи. Також 9 безпілотників та 5 реактивних систем залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 27 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
19-річна полтавка Марія водить авто від літа. До зимового періоду, каже, машину вже підготувала.
Як тільки починається мінусова температура, вже краще змінити, тому що може бути небезпечно їздити на літній гумі. Змінила десь тиждень тому, вже вирішила, що пора, купила, бо це моя перша машина. Замінила омивач на зимовий, тому що вже літній, відповідно, не підходить. Ось, та й, в принципі, здається, нічого такого.
Всі щіточки вже купила, щоб <laughs> скло витирати після снігу, після заморозків.
Готують до зими й дорожню інфраструктуру у регіоні. Протяжність автошляхів державного значення на Полтавщині складає 1220 кілометрів, загалом їх 19. Як і минулого сезону, перш за все будуть обслуговувати дороги категорії М – міжнародні. Про це розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури області Іван Краповницький. За його словами, нині підрядники забезпечили протиожеледні матеріали до кінця року.
Необхідно 36 400 тонн піщано-сольової суміші. Станом на зараз наші підрядники забезпечені орієнтовно 30% фрикційних матеріалів, а саме 11 179 тонн, і приблизно 24 тисячі, вибачте, 24% плавильних матеріалів, а саме солі, в об'ємі 2315 тонн. Вирішується питання додаткового фінансування в листопаді місяці. На 1 листопада підрядник повинен буде забезпечити приблизно на 70%.
По трасі до Києва ніколи нема питань, там завжди все на вищому рівні. По області буває, їжджу в село, то ну, до села якось дорога, це Диканський район, то завжди якось прибирали. Цей раз навіть ямки зробили, але не всі. Авто ще не підготував, бо ще літня гума. Ще треба буде, звичайно, що замінити на зимню. Зазвичай змінюю вже коли перший сніг.
Із серпня почали підготовку до утримання доріг і місцевого значення. Цим займатимуться 16 підрядників. Вони можуть залучати до робіт 225 машин. Це піскорозкидачі, автогрейдери, трактори тощо. У регіоні є 24 виробничі бази та 32 майданчики для зберігання протиожеледних матеріалів, розповів виконувач обов'язків директора агентства місцевих доріг Полтавщини.
Підрядниками до початку осінньо-зимового періоду планувалося заготовити 24,5 тисяч тонн комбінованої протиожеледної суміші. Потреба обрахована на підставі кількості протиожеледного матеріалу, який був використаний в минулих осінньо-зимових періодах. Станом на сьогодні суміш заготовлена в повному обсязі. На даний момент іде її розвезення по базах, які розташовані в різних куточках нашої області.
За словами Михайла Суржка, минулого сезону для обслуговування місцевих доріг витратили до 20 тисяч тонн протиожеледного матеріалу. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Я тримаю в руках однорічний сіянець дуба звичайного. Він у нас зашпигований жолудем весною 23-го року. Ось такий гарний виріс у нас всього за декілька місяців. Закрита коренева система дає нам змогу, що у нас корінь не травмується і рослина швидше йде в ріст.
У ґрунті та у спеціальних касетах ці саджанці дуба лісівники готують до посадки. Висаджують їх на ділянці поблизу села Минівка Терешківської громади.
На Полтавщині працівники Слобожанського лісового офісу почали осінню висадку дерев. Саджають, зокрема, сіянці дуба та сосни звичайної, каже Катерина Москаль.
Осіння посадка характеризується тим, що більш стислі у нас строки посадки, чим весною. Взагалі філією у нас заплановано створення лісових культур на площі 300 гектар. Плануємо висадити 1,5 мільйона сіянців. Висадити матеріал з наших лісових розсадників. Ми повністю забезпечуємо себе матеріалом.
Працюють лісівники у Чалівському лісництві. На ділянці площею понад 7 гектарів проводять механічну посадку. За зміну висаджують близько 3000 сіянців, каже лісокультурниця Лілія Жигало. Загалом тут мають висадити їх близько 35 тисяч штук.
Для мене садити то велике задоволення. Ми беремо саджанець і вставляємо. У нас на даний час механічна посадка, у нас вже не ручна, механічна. А ззаді йдуть і притопчують. Або бувають такі випадки, якщо не вистачає саджанців, доповнюють мечем колесом. Ми садимо дуб двохрічний і сосна звичайна. Ми засаджуємо поле, яке колись було в оренді. А зараз ми засаджуємо дубами, щоб получився так званий ще один ліс. Хоч маленький, але лісок, щоб був, щоб не було отут бур'янів та всякої амброзії.
Це землі запасу, раніше використовувалися як рілля, тепер ми створюємо нові ліси.
Як розповіли у прес-службі Слобожанського лісового офісу, восени в регіоні планують висадити понад 6,5 мільйонів сіянців хвойних та листяних порід. Новими лісами планують засадити майже 1500 гектарів площ. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Дощ вночі місцями значний. Вітер південно-західний 8-13 метрів за секунду, вночі пориви 15-18 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 12 тепла, вдень плюс 11, плюс 16. В обласному центрі вночі плюс 8, плюс 10, а вдень від 12 до 14 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.